Opel Meriva, яка точно тобі потрібна. В такому стані та бюджеті ідеальний варіант. дві тисячі одинадцятий рік, самий надійний один і сім дизель. Автівка не фарбована, на автоматі з рідним пробігом двісті тисяч. За повну вартість сім тисяч чотириста або можна придбати в розстрочку. На новій гумі, парктроніки вкруг, на гарному освітленні та в шикарному кольорі. Саме цікаве попереду. Давайте глянемо, що в салоні. Склопідйомники та електрорегулювання дзеркал, ідеальний, просто новий салон, максимальне мультикермо з круїзом, автомат, кондиціонер та сучасне медіа з навігацією, блютузом і екраном. Подивіться, як незвично відкриваються двері всередину. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо треба, і доставити. Багажник теж досить місткий на триста п'ятдесят літрів. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону. Це розкішна Меріва і це твоє авто.